Як не попасти на гроші при купівлі дашків? Щоб зберегти цілісність, естетичний вигляд та експлуатаційні властивості дашків, парапетів та напівпарапетів від компанії Brickland, дотримуйтесь важливих рекомендацій. Перевірка перед розвантаженням. Огляньте своє замовлення на наявність пошкоджень тріщин, сколів тощо до початку робіт. Обережне ручне розвантаження. Залучайте двох осіб, не кидайте елементи і уникайте різних ударів. Переміщуйте повільно та обережно. Підготовка місця. Розвантажуйте на рівній, стабільній, чистій та сухій поверхні. Збереження упаковки. Дашки постачаються із захисними картонними кутиками. Не знімайте їх до самого моменту укладання на огорожу. Правильне складування. Складайте вироби на піддони або інші рівні опори, уникаючи прямого контакту з ґрунтом. Забезпечте стабільне положення. Захист від опадів. Після розвантаження накрийте дашки, парапети та напівпарапети водонепроникним матеріалом, наприклад, плівкою, і зберігайте їх у чистому сухому місці. Дотримання цих рекомендацій забезпечить довговічність вашої огорожі. Ну, якщо у вас залишились запитання, пишіть в Brickland.